Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Вітаю! В ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Аліна Бережна. Жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. На Черкащину доставили більше 1500 доз вакцини проти штаму ковіду «Омікрон». Чи охоче черкащани роблять щеплення?
Треба вакцинуватися, тому що це є защита.
Завдяки скульптурі «Скарбничці» у середмісті Черкас волонтери утримують безпритульних котів. Скільки коштів і на які потреби накидали містяни.
Є велика надія на різдвяні і новорічні свята.
40 новорічних іграшок розмалювали рідні загиблих захисників України. Кому їх даруватимуть?
Подарунки надати нашим пораненим хлопцям.
На Черкащину доставили 1680 доз вакцини для профілактики коронавірусної інфекції, розповіла Суспільному заступниця генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Ольга Мізінова. Щеплення проводять безоплатно. Це препарат виробництва «Біотек», адаптований для захисту проти штаму «Омікрон». Як розподілили вакцину по медичних закладах області та чи є охочі щепитися? У сюжеті Анастасії Гуменої.
Черкасець Юрій Соломка разом зі своєю родиною прийшов на щеплення.
Я був заболів, але мені зробили тест, якби, у мене був тест отрицательний. Да. От. Ну, все одно прийняли рішення, що треба вакцинуватися, тому що це є защита.
Володимир Осичинський вакцинується, говорить, втретє. Перед цим заповнює інформаційну згоду. Медична сестра Ніна Темченко вводить ін'єкцію та пояснює.
Може бути температурка, може відчуватися в місці ін'єкції. Якщо є температурка, п'ються самі елементарні, або німесіл розведений водичкою, потримайте, будь ласочка. Не масажируйте, держіть. Або парацетамол.
Тут ніяких в мене ощущень. От зробили укол, я його одразу і забув.
60 доз вакцини «Омікрон» отримав другий міський центр первинної медико-санітарної допомоги, розповіла медична сестра Ніна Темченко.
Ми беремо невеликі дози, тому що люди йдуть мало хто, і робимо ми тільки бустерну від 3 до 5 дози.
Один флакон розрахований на 6 осіб, додає медсестра.
Ми стараємося, щоб люди підходили, щоб не було вилива, не тратити вакцину.
Сімейна лікарка Юлія Вишивана каже, цього місяця збільшилася кількість людей, у яких виявляють ковід.
Вражаються даним захворюванням пацієнти різної вікової категорії, але, на щастя, і для нас, лікарів, і для пацієнтів, більшість з них мають легкий перебіг.
Лікарка радить вакцинуватися таким категоріям населення.
В першу чергу вакцинуються пацієнти з Хронічними захворюваннями, пацієнти з бронхіальною астмою, хронічним обструктивним захворюванням легенів, пацієнти із ураженням серцево-судинної системи. Найчастіше це є пацієнти старше 60 років.
На Черкащині у більшості випадків виявляють різновид штаму «Омікрон», розповідає заступниця генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Ольга Мізінова.
На сьогоднішній день наша лабораторія постійно проводить дослідження. І потім ці позитивні знахідки, які знаходяться, направляються на підтвердження на Київ, на лабораторію Центру громадського здоров'я. І за результатами цих підтверджуючих досліджень у нас в області циркулює віруси, саме різновиди вірусу «Омікрон». І ця вакцина «Омікрон», вона має аналогічну назву, тому що вона включає в свій склад саме оці геноми.
Кожен центр первинної медико-санітарної допомоги області сам визначив, яка кількість вакцини їм потрібна, відповідно до запитів пацієнтів, додає Ольга Мізінова.
Всі райони замовили цю вакцину. Якщо брати по місту Черкаси, то це була найбільша кількість, це було 402 дози, але вона була розподілена на 5 ПМСД. На сьогоднішній день отримали перший, другий і п'ятий.
Всі інші дози розподілили по районах, каже Ольга Мізінова.
Найбільшу кількість замовляли це Звенигородський район, там, відповідно, 180 доз, Корсунь-Шевченківський 120 доз. Ну, є такі райони, наприклад, як там Черкаський чи Драбівський, там по 10 доз замовляли всього.
Анастасія Гумена, Тамаз Горозія, Григорій Козуб. Суспільне новини Черкаси.
Рівень захворюваності на грип та ГРВІ на Черкащині перевищує епідпоріг майже на 6%. За останній тиждень фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб зафіксували більше 5,5 тисяч хворих, розказав його керівник Володимир Папач. Половина з них – діти. Проте в порівнянні з попереднім тижнем, каже головний санітарний лікар області, це менше на 8%. Крім того, за його словами, починаючи із жовтня, центр фіксує більше 400 лабораторно підтверджених випадків ковіду. Рівень госпіталізації хворих на коронавірус, каже Володимир Папач, у 4 рази вищий порівняно із хворими на ГРВІ.
Це вкотре підтверджує серйозність цієї недуги і ту небезпеку, яка вона становить для здоров'я і для життя людей. Адже з початку епідсезону 16 хворих на COVID-19 померли.
53 дрони, 30 ноутбуків та 3 пікапи. Так сьогодні підсилили черкаських військових, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Техніку передадуть теробороні та мобільним групам ППО, які захищатимуть небо Черкащини. Закупили все за гроші громад та області. Витратили 3 мільйони гривень.
Ми маємо під кінець року практично повноцінний підрозділ уже для роботи мобільними вогневими групами і боротьби з шахедами. Паралельно, звісно, ми комплектуємося нашими дронами, тому що це дуже важлива складова Ми будемо активно включатися в виробництво і в постачання дронів на рівні держави. І, зокрема, зараз ми передаємо нашим черкаським підрозділам, які дуже потребують цієї допомоги. І одна з елементів, які теж дуже важливі, це радіоелектронна боротьба, це так звані тактичного рівня радіоелектронні подавлювачі дронів. Це для наших хлопців, які саме напередку.
Пошук рідних, які зникли безвісти чи потрапили в полон, може привести родичів у пастку шахраїв. Про це під час брифінгу заявила координаторка уповноваженого з питань зниклих безвісти в області Анна Донець. За її словами, стресовий стан, у якому перебувають люди, коли потрапляють у подібні ситуації, часто призводять до необдуманих дій в інтернеті. Передусім, каже експертка, варто дотримуватися інформаційної безпеки в соціальних мережах.
Висвітлюючи фото зниклого чи полоненого, варто пам'ятати про те, що не варто висвітлювати фото у військовій формі чи зі зброєю. Додатково не варто вказувати локацію місця зникнення даної особи чи потрапляння до полону. Варто зазначити, що опублікованими даними, особливо персональними даними, зазвичай користуються аферисти. За ті чи інші дії шахраї вимагають у родин безпосередньо досить великі кошти. На сьогоднішній день серед найпоширеніших видів шахрайських дій ми маємо такого роду дії, як надання інформації щодо місця утримання чи стану здоров'я зниклої особи, також встановлення аудіо чи відеозв'язку зі зниклим безвісти чи полоненим, визволення з полону.
Цьогоріч на Черкащині сертифікацію пройшли 8 вчителів математики із 15 та 15 викладачів української мови і літератури із 18 охочих взяти участь у цій процедурі. Крім того, вперше цього року долучилися вчителі 5-6 класів. Такі підсумки підбила начальниця управління Державної служби якості освіти в області Оксана Компанієць. За її словами, сертифікація вчителів – це добровільна процедура. Складається із трьох етапів – ЗНО, самооцінювання та експертного оцінювання. Серед бонусів, які отримує вчитель, який пройшов сертифікацію, надбавка у 20% від зарплати протягом 3 років.
Якщо говорити про цифри, то ми на наступний рік маємо квоту по області для учасників, для реєстрації, власне, учасників сертифікації, і це 47 вчителів початкових класів, 32 вчителі математики, 33 вчителі української мови та літератури і 17 вчителів <clears throat> історії або тих предметів, які відносяться, власне, до цієї галузі.
Закуповують корм, стерилізують, лікують та надають місце для проживання безпритульним котам. Все це роблять на зібрані кошти, які кидають містяни у скульптуру «Щедрий кіт» у сквері «Юність». Її встановили наприкінці серпня, розповіла Суспільному засновниця доброчинної організації «Доброкіт» Яна Тябут. Скільки за цей час зібрали грошей та які нині мають потреби, дізнавалась Тетяна Зозуля.
Ми готуємо нашого щедрого котика вже до новорічних свят. Наша подруга Ольга Вікторовна зв'язала йому таку спеціальну індивідуальну шапочку, щоб йому було затишно і тепло.
Зимовий період – це найскладніший час для безпритульних тварин, розповідає зооволонтерка Яна Тябут. Тому, каже, радіє кожній пожертві, яку кидають у скульптуру.
Раз на місяць ми знімаємо кошти, які жертвують містяни і гості міста. І от за цей період нам вдалося зібрати 72 тисячі гривень. Перший місяць ми зібрали 44 тисячі гривень, а ось в останній місяць це всього-навсього там 10 тисяч гривень. Але є велика надія на різдвяні і новорічні свята, що все-таки люди згадають про братів наших менших, захочуть віддати частинку тепла, зробити добру справу і допомогти тваринкам.
Серед несподіваних знахідок у листопаді сертифікат на 300 баночок вологого корму, каже жінка.
Ці корма ми передали кураторам, які годують на вулиці тварин, і наші доброкотики їдять цей корм.
Взимку допомагати тваринам потрібно, погоджується черкащанка Ірина Хоменко. Каже, місяць тому і сама прихистила безпритульну собаку Соню.
А тим, що на вулиці, то я не заздрю їм тим котикам і собачкам. Жалко їх, дійсно.
Нині на лікуванні перебуває 20 котів, говорить головний лікар ветеринарної клініки Олексій Чиженко. Чим більше коштів, тим більше вони зможуть врятувати тварин.
Банально простуди, які за собою можуть тягнути виникнення, скажімо так, прихованих хронічних хвороб або прихованих інфекційних хвороб. Тварина одужає, на її місце приходить нова тваринка. Тобто швидше будуть одужувати, швидше будуть забиратися з вулиці.
Це Дейл. Ми вже завершуємо лікування. Малючка з вулиці забрали простуженим. Це братик і сестричка, булочка і круасанчик, яких ми нещодавно зняли з даху будівлі. Внизу Масічка, крихітка, яку ми лікуємо від ФІПу. Жасміночка – це кицюня, яка приїхала з-під Бахмуту і майже рік знаходиться у нас. Пройшла операції, в неї були видалені пухлини молочних залоз, видалені зубки.
Лікування у кожного різне, тому, каже Яна Тябут, розділяють зібрані гроші на найнеобхідніше.
Звичайно, коли коштів в перший раз було найбільше, ми змогли закупити і 150 кілограм корму, і замовити 20 стерилізацій, і оплатити лікування котикам. Цього ж місяця коштів небагато, тому ми ці кошти теж поділили. Ми вирішили замовити 10 стерилізацій, на які можуть звернутися всі охочі, хто займається котиками, опікується на вулиці. І решту половину суми ми витратили на лікування саме цих котиків. Звичайно, тваринки тим, яким стає добре, які пройшли карантин, пройшли якесь там мінімальне лікування, ми забираємо до себе в котохаб, де вони вже чекають на своїх господарів.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
40 новорічних іграшок розмалювали рідні загиблих захисників України, розповіла очільниця підрозділу громадської організації «Об'єднання матерів та дружин захисників України» Олена Ложешнікова. Готові іграшки передадуть пораненим військовим, які зараз лікуються в медичних закладах Черкас. До процесу створення подарунків долучилася і наша кореспондентка Наталія Черкашенко.
Соняшники, ялинки та українську символіку малюють рідні загиблих військовослужбовців. Серед них Олена Галва.
У меня сын пораненный, допустим, на сегодняшний момент лежит в госпитале, младший. Поэтому я знаю, что там, где он в госпитале в Ивано-Франковске, то им тоже там приходят, приносят. А мы здесь.
Сьогодні вона тут, бо, говорить, розуміє важливість підтримки.
У меня два внука тоже воюют, поэтому для меня это... Ну, я не могу и туда им поехать, допустим, каждый, каждый день, то я могу здесь сделать.
Ви зможете на цю кульку намалювати якийсь символ, який вас буде зігрівати, який вам буде нагадувати про ваші приємні моменти, про ваші цінності.
Всі образи на кульках допомагає втілити психологиня Наталія Гурець.
Цей майстер-клас спрямований на те, щоб допомогти людині переключити свою увагу.
На такий майстер-клас зібралися вперше, розповідає очільниця підрозділу громадської організації «Об'єднання матерів та дружин захисників України» Олена Ложешнікова.
Більшість іграшок це ми купували, а хтось із родин приніс свою. Ми вирішили розмалювати з нашими дітками, нашими дружинами, матерями, для того, щоб ці подарунки надати нашим пораненим хлопцям.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався четвер, 21 грудня, очима команди «Суспільне Черкаси». На цьому в мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і до зустрічі.